Якщо людина лише тварина, то Бог їй не потрібен. Така еволюційна ідея стала популярною після того, як у 1859 році вийшло перше видання книги Чарльза Дарвіна «Походження видів», що дала ілюзорну можливість нібито звільнитись від Бога.
Після того, як відомий професор-геолог Адам Седжвік прочитав «Походження видів», у 1861 році він писав: «Якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварини і досягне такої деградації, яка ще не була в його історії. Якщо людина – то тварина, то її можна і вбивати. Це філософія еволюції. Адже деякі люди ближчі до мавп, ніж інші. Тому ми маємо дві світові війни. Усі масові вбивства, геноциди та голодомори мали ідеологію, згідно якої до людей ставились як до тварин.